Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога та небесного тата прохаю. Отче наш, пошли перемогу.
Тішить те, що навіть в умовах карантинних обмежень, в умовах переведення галузі в дистанційний формат навчання активно за хештегом заклади доєднуються. Це навіть така єдина мета і об'єднання наших дошкільнят і наших учнів не тільки між собою, а й з дорослими. Татусі читають вірші і бабусі. Тобто це таке, знаєте, об'єднання заради того, щоб показати, що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо мріяти, ми продовжуємо плекати своє українське, українські традиції. Є така фраза Лесі Українки «Ні, я жива, я буду вічно жити». Ось це такий лозунг нашого челенджу, тому що ми хочемо показати всьому світу, в нашій громаді, що українське плекаємо, розвиваємося і боремося в умовах повномасштабної і взагалі одинадцятого року війни, боремося за своє рідне українське. Можна навіть приєднатися не тільки освітній галузі, а й іншим галузям, яким теж імпонує наша позиція в цьому челенджі. Дуже багато вже активностей і, напевно, ми все-таки департаментом визначимо найактивніші заклади і відзначимо їх, тому що це теж така певна мотивація їхнього об'єднання в наших сьогоднішніх умовах.